З тих часів, коли Росія здійснила терористичне вторгнення в Україну, загинули тисячі людей, серед яких багато військових. В них залишилися родини та діти, заради яких вони боролися. Наша багатостраждальна історія є символом боротьби та перемоги. Діти загиблих героїв України мають право бути щасливими. Для досягнення цієї мети і був створений дитячий табір Taps Camp, завдяки якому діти відчули справжню єдність і родинне тепло. Тепер вони не самотні, адже поруч ті, хто їх розуміють і підтримують.
Це найкращий табір в моєму житті.
Мені сподобалась наша руханка, мотузковий парк та королівська ніч.
Табір ТАПС – це для мене як дім.
Мені сподобалися канатна доріжка, басейн.
Табір ТАПС – це клас.
Жити, любити, пам'ятати.